Усім привіт, дітки! Послухайте загадку, подумайте і скажіть, про кого вона? Про людей, тварин чи рослини? П'ють дощову водичку, під сонцем підростають, зеленими листочками всіх радісно вітають. Що це? Так, це рослини. А що ми називаємо рослинами? Рослини – це дерева, кущі, квіти та трави. Погляньте, це дерево. Який міцний у дерева стовбур, він щільно вкритий корою. Також дерево має гілки та корінь. Погляньте, це кущ. У нього є декілька маленьких тонких стовбурців, у куща є гілки та корінь. Що росте на гілках дерев та кущів? Так, це листя. А зараз, граючи в гру, ми з вами скажемо, з якого дерева та як називається листок. Березове листя лежить під березою. Березові листки ростуть на березі. Березовий лист впав з берези. Осикове листя лежить під осикою. Осикові листя ростуть на осики. Осиковий лист впав з осики. Горобинове листя лежить під горобиною. Горобинові листки ростуть на горобині. Горобиновий лист впав з горобини. Липове листя лежить під липою. Липові листки ростуть на липі. Липовий лист впав з липи. Дубове листя лежить під дубом. Дубові листки ростуть на дубі. Дубовий лист з дуба впав. Кленове листя лежить під кленом. Кленові листки ростуть на клені. Кленовий лист впав з клена. А тепер назвемо дерева в однині та множині. Біля будинку росте одна береза, а в лісі багато беріз. Біля будинку росте один дуб, а в лісі багато дубів. Біля будинку росте одна горобина, а в лісі багато горобини. Біля будинку росте одна осика, а в лісі багато осик. Біля будинку росте один клен, а в лісі багато кленів. Біля будинку росте одна липа, а в лісі багато лип. Зараз ми поглянемо на дерево та кущ і назвемо їх частини.
У кожного дерева є міцний, вкритий корою стовбур. У кущів стовбура немає, є тільки гілки. На гілках дерев та кущів росте листя, і дерево, і кущ в землі має корінь. Навесні на деревах та кущах з'являються квіти, а влітку плоди. Малята, сьогодні ми з вами пригадали та дізналися щось нове про рослини. Сподіваюсь, вам було цікаво. До побачення!